Вітаю вас, шановне панство, мене звуть Іван, і сьогодні ми знову смакуємо новинку із KFC. Це гострий бакет, колаба з Monatikом, і у вас є вибір: стріпси або крильця. Я обрав крильця. Оце відерце коштує 235 гривень. Отак це виглядає внутрі. Ось так виглядає наше пакування. Розмальоване, monatik. Ну, прикольно виглядає. Цікаво. От. І що ми бачимо? Самі крильця вже йдуть в соусі. Якщо до цього ми брали сухі, да, крильця в паніровці, то тут вже соус, його прямо аж забагато. Ну, дуже-дуже пікантно так все це пахне. Якийсь тайський соус мені нагадує. На основі соєвого, мабуть. Ну, це тільки на запах. Так. Є такий момент, в Івана є проблеми з математикою, але якщо пощастить, я правильно ці шматочки порахував, то їх тут 6, ну а може 7. Так, ну давайте спробуємо. От так от виглядає наше крильце. Ось воно таке липке. Тут є мед, мабуть. Да? Тобто такий соус густоватий, може, тут з медом щось. Да, дуже нагадує якийсь тайський соус. Якщо ви їли вок, то, мабуть, в рисі там десь це використовується. Тобто тут і соєвий соус, і воно дуже гостре. Плюс є смак солодкий, мабуть, тут поєднання соєвого соусу, меду, якісь спеції. Ну, дуже смакує, але так, є таке відчуття, що ти їсиш <laughs> суші з курки. <laughs> Дуже пропиталася оця скориночка в крильцях, да? Паніровочка ця пропиталась соусом, но тим паче місцями вона ще трохи хрустить. Це прикольно.
Ніколи би не вгадав би, якщо би їв би цю страву без пакування від KFC. Сказав би, що це якась азіатська кухня. Ну, не знаю, як ви, я дуже це полюбляю. Мені подобається. Прикольно. Рекомендую, хто полюбляє вот воки, азіатську всяку кухню і любить курку в KFC. Ну, це прикольне поєднання, але це зовсім не схоже на KFC, якщо чесно. Но це смачно. Так, ну я хотів смаканути, тому потрошки, потрошки перший шматочок кусав. Там кісточки, це зайняло трохи часу, щоб з'їсти. Мабуть, я другий шматочок кину повністю цілий в рот і буду вот это як хомяк хомячить. От, ну, рекомендую спробувати, це дуже смачно. Дуже багато соусу, я не знаю, от на дні дивіться, скільки його ще залишилось, він трошки стік. Тобто сухого місця на цих крильцях просто немає. От, вони гострі. Ну, я б не сказав, що прям дуже гострі, ну, оце там ну, трошки підпечує навіть після того, як ви закінчили їсти. Якщо чимось запить, то воно, мабуть, і вже не буде турбувати. Вот. Ну і дуже класне поєднання. От соус і солодкий, і спеції якісь такі азіатські, все під смак курочки. Да, це там відхід від традиційного там смаку KFC, ну це дуже смачна страва, якщо ви так же, як і я, полюбляєте азіатську кухню. От так і треба їсти. Да, закидуйте сразу цілий шматочок курки в рот. Дуже соковито, тобто соус, ви відчуваєте, наскільки вона соковита і смачна. Соусу гораздо більше, вот, здається, в роті. І, вот, і воно так перемішується все, курка і цей соус, ну, взагалі топово. Вот, чесно, не кусайте по чуть-чуть, потрошки, їжте сразу цілу. Ну, хоча тут деякі шматочки, мабуть, в цілому буде в рот засунути трошки важко. Ви бачите, да, який густий соус, як мед. От. Так.
Ну, я б це не засунув ніяк до рота. Дуже соковито. І ще й гострота пішла. Ну, якраз можна вимакати, щоб більше соусу було, бо тут на дні відра дуже багато. Мені по кайфу. Ну, мені дуже подобається, це 10 з 10. О, і верхушечка була дуже гостра, там якраз ці спеції. Ох, щас приход, я ж, мабуть, зараз почервонів. В общем, рекомендую спробувати. Топова оцінка. Мені дуже сподобалось, і наступного разу це обов'язково треба взяти. От. Ну і треба спробувати стріпси. Підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчки, ну і пишіть коменти, сподобалось вам це блюдо чи ні, цікава ваша думка. Ну і не забувайте писати про новинки, які ще я не знайшов і не робив на них відео. До нових зустрічей, всім пока!